Сьогодні настала неділя святая, сьогодні я знову до церкви йду, я буду молитись і Бога просити, щоб він оберіг всю родину мою, я буду молитись і Бога просити, щоб він оберіг всю родину мою.
Тобі, алілуя.
Ідім перед лицем Його зі сповіданнями і псалмами, вокликнім Йому: спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя. Бо Бог великий, Господь і Цар, великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя.
Премудрість, прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя.
З висоти.
З висоти зійшов ти, милосердний, погребення прийняв ти тридневне, щоб нас визволити від страстей, життя і воскресіння наше, Господи, слава Тобі.
Правдиві страстоперці
і істині Євангелії Христового послухачі, доброчесний Романе з нелюбимим Давидом, ви не спротивилися ворогові братові,
що вбивав ваші тіла, душ не міг дітнутися.
Нехай отже плаче злий властолюбець, а ви, радіючи з ангельськими ликами,
стоячи перед Святою Тройцею, моліться, щоб країна рідних ваших благоводна була, і щоб сини руські спаслися.
Воскресши? Ні. Воскресший із гробу, умерлих воздвигнув Ти, і Адама воскресив Ти, і Єва ликує з Твоїм воскресінні, і світу кінці торжествують востаннє Твоє, Многомилостивий. Засіяла днесь православна пам'ять ваша, благородні страстоперці Христові Романе й Давиде, що скликаєте нас на прославу Христа Бога нашого. Тому, прибігаючи до ковчега ваших мощів, приймаємо дар оздоровлення вашими молитвами, святії, бо ви божественні лікарі. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Діва днесь предстоїть у церкві, і з ликами святих невидимо за нас молиться Богу. Ангели з архієреями поклоняються, апостоли з пророками ликують, бо ради нас молить Богородиця предвічного Бога.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо.
Ми співробітники Божі, ви Божа нива, Божа будівля. За благодаттю Божою, даною мені, я, мов мудрий будівничий, поклав основу, інший же на ній будує. Нехай же кожний вважає, як він будує. Іншої бо основи ніхто не може покласти, крім покладеної, ця основа Ісус Христос. Коли ж хто на цій основі будує з золота, срібла, самоцвітів, дерева, сіна й соломи, кожного діло стане явне, день бо Господній зробить його явним, бо він відкривається у вогні, і вогонь випробовує діло кожного, яке воно. І коли чиє діло, що він збудував, устоїться, він прийме нагороду. Коли ж чиє діло згорить, він зазнає шкоди, та він сам спаситель, але наче крізь вогонь. Хіба не знаєте, що ви храм Божий і що Дух Божий у вас пробуває? Коли хто зруйнує храм Божий, його зруйнує, бо храм Божий святий, і цей храм ви. До римлян послання святого апостола читання. Сьогодні настала неділя святая, сьогодні я знову до церкви йду, я буду молитись і Бога просити, щоб Він оберіг всю родину мою. Я буду молитись
І Бога просити,
щоб він оберіг всю родину мою. Не треба нам, Боже, ні срібла, ні злата. Єдине, що в Тебе ми просимо враз, хай буде весела і радісна хата, а горе завжди обминає всіх нас, хай буде весела і радісна хата, а горе завжди обминає всіх нас. Хай в хаті щебечуть онуки і діти, хай будуть щасливі, розумні ростуть, а ми за них будемо Бога молити, щоб він їх наставив на праведний путь, а ми за них будемо Бога молити, щоб він їх наставив на праведний путь. То дай же нам, Боже, здоров'я і сили, молитву до Тебе почуй і прийми, щоб завжди були ми у Бога щасливі. Ми просимо, Боже, нас благослови, щоб завжди були ми у Бога щасливі. Ми просимо, Боже, нас благослови. До церкви приходжу і Бога благаю, почуй мене, Боже, в нелегкий цей час. Я вірно служити Тобі обіцяю і славити ім'я Твоє в молитвах. Я вірно служити Тобі обіцяю і славити ім'я Твоє в молитвах. Загояться криваві рани і на порозі появлюсь. Прийшли на землю вражі діти, вбивають молодість мою, та силу духа не здолають
Бо він несе правду свою, та силу духа не здолати, бо він несе правду свою. Палять, плюндрують і катують, невинно ллється юна кров, та вбити волю не зуміють, вона з руїн воскресне знов. Та вбити волю не зуміють, вона з руїн воскресне знов. І будеш ти, немов дівчина, красива, ніжна, молода, моя Вкраїно, ти єдина, як наша матінка свята. Моя Вкраїно, ти єдина, як наша матінка свята. Цвіти, цвіти, моя калино, нехай рясніє білий цвіт. Ти будеш жити, Україно, за тебе молиться весь світ. Ти будеш жити, Україно, за тебе молиться весь світ.
Слава Україні!
Героям слава!